Привіт! Я Алла, і тут я професійний викладач йоги. Займаюся йогою вже близько десяти років. Йога полонила моє серденько, і так я отримала міжнародний сертифікат викладача. Зараз веду ранкові та вечірні заняття декілька разів на тиждень. До кожного заняття можна доєднатися онлайн. Для мене ці практики не просто тренування, а пошук однодумців і спроба поділитися тими цінними знаннями, які я маю на даний момент. Ці заняття допомагають мені та моїм учням займатися регулярно, підтримувати своє тіло та ментальний стан. Тут не про ідеальні форми та складні послідовності. Тут про увагу до себе, прийняття своїх слабкостей, розуміння своїх сильних сторін, пошук себе справжньої. А ще я працюю в сфері фінансів, в Dream Team з міжнародної звітності. Я дружина та мама, яка намагається все встигнути. І щоб не загубити себе в цьому вирі, я щоразу йду на килимочок, моє місце сили, і повертаюся з практики завжди трошечки іншою. Давай займатися разом. Доєднуйся до моїх занять офлайн або онлайн. Подробиці в описі.